Сьогодні ми з вами поговоримо про сонцезахист. Дівчата з роботи позвонили і сказали, що у вас виникає дуже багато питань. Я думаю, це пов'язано з тим, що і в Україні вже стало досить тепло. Тому зараз я чекаю на Діаночку, вона задасть мені питання. Я вам покажу, що я роблю протягом дня, коли спекотно. Прям покажу, розкажу свої таємнички з сонцезахистом, тому що це доволі і доволі, доволі важливо. Багато нюансів, яких ми не знаємо. Я думаю, вам цікаво буде про них дізнатися, правда? Як часто міняти тональний крем, чому він усугубляє зморшки, чому сонцезахист зморшки робить яскравішими. Тобто нам потрібно розібратися так, щоб максимально виглядати природньо і при тому мати активну SPF. Привіт, Діаночка, привіт.
На рахунок наших сонцезахисних кремчиків.
Угу.
Перше питання, чи можна його, ось цей кремчик, не тонуючи, використовувати замість денного крему?
Так, ну дивіться, якщо дівчинка доросла, мого приблизно віку, тобто якщо жінці 35 плюс, 45 плюс, то хоча б двічі на день ми мусимо нанести сироватку. І цього достатньо зробити зранку і ввечері.
Угу.
І потім прикрити сонцезахисним кремом. Так, це повноцінний доглядовий кремчик. Я маю його навіть з собою. Повноцінний доглядовий крем. Але все-таки, якщо ми сьогодні зранку говорили про зволоження, то глибоке зволоження дають ліпосомальні сироватки. І бажано було би мати з собою, бажано було би його оновлювати протягом дня, тому що SPF-фактор працює 2-3 години. Чому такий розбіг 2-3 години? Типу 2 чи 3? А як я мушу знати, 2 чи 3? Чим світліша шкіра, тим менше триває сонцезахист. СПФ, власне, так і вираховується, тобто множиться на термін, який жінка може провести на вулиці без сонцезахисного крему. І кожні 2-3 години, якщо дійсно спекотно, зараз в Мілані 35, це в тіньку, тобто дуже спекотно. Перше, що ми бачимо, тональний крем буде збиратися і підкреслювати зморшки, тобто шкіра трошечки втомлюється. Тому я зараз перед обідом пішла, помила руки в туалеті, дуже добре. Далі в аптеці купую будь-які сироватки для демакіяжу. Важливо, щоб вони не мали в складі міцелярної води, бо такі серветки треба буде ще змивати після того, як протреш обличчя. Дівчата, не купуйте з міцеляркою, просто серветки. Якщо буде по вашому типу шкіри, взагалі огонь. Що ми робимо? Ми помили руки, серветкою протираємо все обличчя, шию, декольте і потім наносимо крем. Я можу, в принципі, якщо цікаво, я думаю, дівчатам буде цікаво, я можу ще раз перетонуватися. <laughs> Це не є для мене проблема, ручки в мене чисті. Так, обличчя почервоніє, серветочка буде доглядати за шкірою. Тобто вона в будь-якому випадку дасть вам зволоження.
І дасть таку приємну свіжість. Якщо ви будете нашаровувати шар на шар, то зморшки будуть підкреслюватися. Це як декілька шарів фарби нанести, наприклад, на поліетилен і потім почати його деформувати, розумієте? Тому обов'язково зняли ретельно на ті зони, на яких буває висипка, чорні цяточки, довкола носика витерли, довкола очей витерли, шийку, декольте повністю протерли серветкою і залишком можна ще раз пройтися по ручках, але ручки в ідеалі мусять бути чистими. Зараз я обираю цей тональний крем з легким тонуючим ефектом. Там в тебе ще якісь питання були, поки я тонуюся, ти мені.
Так. На рахунок якраз тонуючого SPF відрізняється наш SPF тонуючий кремчик від звичайного крему, від звичайного тонального.
По-перше, шаром. Тобто він не дає такого шару покриваючого, як дає, наприклад, тональний крем Чинічита. Тобто він дає дуже легкий шар, він гелеподібний, він в спеку досить і досить комфортний. Тобто, якщо шкіра навіть жирна і доволі складно в спеку відчувається тональний крем на шкірі, то цей SPF буде легесенький. Так, він не закриє, тобто це не знімальний тональний крем. Тобто, якщо треба вийти на знімальну площадку, як це ми робимо в Чинічитою, Чинічита, то є кіностудія. Якщо нам треба прям ідеальну-ідеальну шкіру, ні, він не зробить, але зробить дуже трендове покриття. Я не знаю, як вам видно, мені здається, видно. Видно всі веснянки, видно своє власне сяяння шкіри, видно рум'янець трошки. Тобто не видно, що це є тональний крем, але надає легку золотинку. Оскільки я завжди з SPF, то моє обличчя не засмагає. І в мене обличчя відрізняється, потім можна забрати з рук залишок, і в мене обличчя відрізняється по тону від шиї декольте, і тому це дуже класна така штука, якщо денний крем SPF фактору має легке тонування. BB, CC креми натомість, вони трошки щільніші. Це такий дуже-дуже легесенький засіб тонування. Якщо ви маєте якісь недоліки на шкірі, які не дають вам спокою, то можна додатково просто пройтись коректором, але то вже буде зоноване тонування, і зоноване тонування, воно не буде закупорювати шкіру. Тобто шкіра буде продовжувати дихати, але можна, наприклад, там легесенькі недоліки просто додатково прикрити коректором. І щоб ви знали, синці під очима теж, дівчат багатьох турбують синці під очима, ми наносимо коректор звідси досі, тобто ми на мімічку не наносимо, наносимо лише на синець. Ця ділянка вона не є дуже мімічно активною. Тобто вона більше така спокійна, ніж ділянка мімічних зморшок. І тому, коли ми наносимо коректор саме сюди, а не на все обличчя, то у нас зморшки виникають значно пізніше, ніж ми наносимо його таким товстим шаром. І коректор, якщо ви маєте з собою, вже на вечірній випадок, тобто на вечір, може вам зіслужити функцію тонального крему. Тобто ви вже можете пройтися коректором цілком, якщо він є в вашій косметичці, і він виконує функцію тонального крему. Тобто, ще раз резюмую, цей тональний крем легкий, підходить навіть для жирного типу шкіри, не підкреслює зморшки, має SPF 50, що є дуже потужно, і дає дуже природній, такий, як зараз модно, ефект, тобто ефект макіяжу без макіяжу. І зараз дуже в тренді, дівчата, всі тут жінки по Мілану ходять як яблучка. Тобто рум'яна зараз прям от трендова штука. Основні моменти по тональному крему: прозорий. Він зручний для тих дівчат, які дуже світлий тип шкіри мають, дуже світлу шкіру, тому що золотинка все-таки буде трошки відрізнятися. Так? Тобто золотинку ми тоді не наносимо. Якщо ваша шкіра європейська, ви боїтеся сонця цілий рік, якщо вам треба зимою, або ви взагалі біла-біла не засмагаєте, вам оцей крем не підійде. Тобто він буде давати доволі виразну золотинку. Якщо середній тип шкіри і темніше середнього, ідеальна історія. Додаємо трошки рум'ян і кожні 2-3 години змиваємо вологою серветкою і наносимо новий шар. Додатково йде зволоження, тому що ми кожен раз наносимо це зволожуючий тонуючий крем. Ми додатково наносимо зволоження, ми захищаємо SPF-фактором, і якраз у нас виходить все дуже і дуже добре. Ще я люблю, ти знаєш, у нас є такий спрейчик Anti-Age, він дає ефект легкої автозасмаги і кондиціонує протягом дня. Тобто десь за годинку часу, коли в мене обличчя підвтомилося, всюди кондиціонери, а на вулиці спекотно. І десь за годинку часу просто освіжаючий такий ефект, і він іде з anti-aging. Тобто для розкішних жінок, ті, що можуть собі дозволити і хороший тональний, і не гідролат, не термальну воду, а щось таке вам хочеться прямо для себе зробити дуже хороше, цей засіб можете мати в сумочці і також використовувати його замість термальної води. Останнє скажу і будемо з вами відключатися, що термальна вода містить в собі мінерали, а мінерали сушать шкіру. Тому якщо ви жирна шкіра, дівчинка, ви можете використовувати термальну воду. Якщо ваша шкіра суха вікова, то anti-age спрейчик буде прямо в нагоді. Щось маю ще, чи я можу бігти?
Наразі більше питань немає.
Я маю таку малесеньку косметичку з собою, я це все закидаю. Ну, звичайно, ви запитаєтеся, як головний убор. Так, я ношу головний убор, ну це обов'язково. Я їх маю багато, всяких і різних, але все-таки, коли іноді так не пасує щось вдіти на голову. <laughs> Та, я ще маю от нову кепку, ну це такий більше під спортивний стиль. От.
Краса.
Тобто я накуповую різні різні головні убори задля того, щоб мати під плюс-мінус кожний одяг, чим захистити фізичну шкіру. Але сонце буде з бокових ділянок поступати так чи інакше. Так, козирок трошки закриває, але все-таки бар'єрні методи захисту теж дуже-дуже важливі. Все, прощаємося тоді з тобою. Гарного дня всім.
Дякую навзаєм.
Та відпускаю тебе і до зустрічі найближчим часом.
Гарного вам дня. До зустрічі.